Трохи традиційно виходжу з горнятком чогось. Зараз трохи з вами поговоримо про Великдень, який вже незабаром, про те, що будемо готувати, і, може, визначимося з рецептом Пасхи. Є в мене деякі думки з цього приводу, але хочу трохи з вами поговорити, обговорити і, можливо, поділимось варіантами рецептів. Цьогоріч буду готувати пасок небагато, тому що їх є багато <laughs> вже на каналі відзнято. За різними рецептами і в корисному мотиві, і дріжджові, і без, і на заквасці, і класичні, і наші традиційні українські, і панетонна, і так далі. Але я кожного року так говорю, тим не менш, кожного року знімаю все одно ще декілька варіантів пасок. Подивимось цього року. Привіт, хто доєднався, пишіть, хто зі мною, пишіть звідки, як завжди, перевірка зв'язку, чи гарно чути. Бачу, що освітлення так собі, хоча і працює додаткове світло, але сьогодні у нас хмарно в Німеччині, хоча прояснюється щось, але обіцяю дощ. Як у вас з погодою? Позавчора була така ідеальна погода, класна, все як я люблю. Я обожнюю просто весну і позавчора так було тепло, плюс 12 було на вулиці, співали пташки, світило сонце і таке, знаєте, весняне, по-справжньому тепле повітря, це було просто супер. Ну, просто в такі моменти хочеться ще більше жити. А сьогодні і вчора якось так хмарно. <laughs> Доброго дня. Доброго дня. Привіт всім, хто доєднується. Ще раз нагадую, що будемо сьогодні трішечки поговоримо про святкування Великодня, яке вже 20 квітня цього року і в Україні, і тут в Німеччині. Виправте, якщо я помиляюся, але ж наче дивилася на днях. Так от, сьогодні поговоримо, що ми будемо готувати, щось традиційне, класичне. Вже бачите, на канал відзняла і далі буду продовжувати рецепти. Ну, знаєте, Великдень у мене асоціюється, що люди раніше, я знаю, сільські ковбаси, оці різні м'ясощі, ковбасощі, як я говорю, готували. І зараз от я вже починаю знімати рецепт приготування домашньої ковбаси. Один вже залетів новесенький на канал. Усім привіт, люди, привіт, хто доєднується. Рада вас тут бачити. От. І поговоримо, звісно, цьогоріч про приготування Паски вже скоро, не дивлячись на те, що Пасха 20 квітня в 25-му році, але я вже почну приготування і вже почнемо проробляти деякі рецепти пасок. Я знаю, що мої дівчатка, дякую вам, що ділитесь, вже пишуть, готуємо за вашими рецептами паски, і все вдається, і все смакує. Боже, дівчатка, Завжди на здоров'я. Нехай смакує і вам, і вашим родинам. Будьте здорові. І будемо з вами готувати ще більше. Знаєте, я не готувала ще таку паску, і цьогоріч приготую, мабуть, один із варіантів – це паска на смальці. Це трошечки бюджетніший варіант, але я впевнена, що якість тіста і смак буде не то, що гірший від, наприклад, та, що приготована на вершковому маслі, а то й кращий. Хочу спробувати цьогоріч. По-перше, це буде бюджетніше, це однозначно. По-друге, я думаю, навіть і простіше у виконанні. Ну, будемо з вами пробувати. Я думаю, що все вийде, тому лишайтеся зі мною, і вже скоро, мої хороші, буде з вами ще один рецепт класний пасхи. Друзі, всім ще раз всіх вітаю, хто потрапив до мене зараз на прямий ефір. <clears throat> Пишіть, звідки ви, пишіть, звідки дивитесь. Зараз хочу зайти, почитати повідомлення. Яка погода, що зараз в Україні, чи ось тепло, як тут у нас зараз? Тому що вже станом на майже пів на десяту ранку показує на вулиці зараз, ну, лише 3 градуси в плюсі, але я думаю, що це справа часу. Вдень взагалі повітря прогрівається майже там до 12, до 10 градусів. І це на хвилинку січень місяць. І, ну, тепло, супер. Обожнюю таку погоду, я вже хочу, щоб була весна. Вже просто хочеться скинути з себе ці теплий цей одяг, куртки, шапки і так далі. І хочеться чогось легенького і далі жити і будувати плани. Як ваші справи, друзі? Що, до речі, за рецепти пасок? Хто вже пропрацьовує рецепти? Я знаю, що серед вас такі є, вже розумнички. Дівчатка готують паски. Хто вже пік, хто вже вибрав для себе, визначив той рецепт. І якщо вам не важко, поділіться або хоча б назвою, як будете готувати взагалі цьогоріч паску, за яким рецептом. Я думаю, в мене ще закваска, до речі, активна. В кого є закваска, можливо, ще знімемо якийсь рецепт саме на заквасці, а так, мабуть, буде або дріжджова, або, можливо, ще сирна, але однозначно буде готуватися паска на смальцеві. От. Один, ну максимум три <laughs> рецепти, не більше. Хочу додати цьогоріч новесенькі, а то вже на каналі, ну реально, дуже багато рецептів пасок. Ось тут в описі під цією прямою, під трансляцією я, мабуть, таки додам ще список відтворення пасок. Захочете, перейдете, зможете подивитися і вибрати для себе.
П'ємо водичку зранку, друзі, не забуваємо, тому що це важливо. Друзі, не мовчіть, пишіть звідкіля ви. Пишіть, що думаєте, як настрій. Хочу трішечки вас, знаєте, зранку такий, не дивлячись на те, що є певні нюанси, як у кожного з вас в житті, але хочу зарядити вас своєю такою енергією. Сьогодні понеділок, багато справ, багато вже чого зроблено і ще буде більше чого досягнуто, чого і вам бажаю, і хочу поділитися з вами трохи такою енергією і буду братися до роботи. Сьогодні в мене такий буде і вже почався продуктивний робочий день, і ще навчання потрібно підігнати. Хто знає, той не для кого не секрет, мабуть, так, що я зараз активно вивчаю іншу мову, активно вивчаю німецьку для того, щоб будувати свої подальші плани, подальше можливе навчання, ще одну освіту здобувати. Тому для цього, звісно ж, потрібно гарно говорити. І вже скоро в мене екзамен, буквально в травні, хвилююся неймовірно, але я думаю, що все буде добре. Я для цього багато роблю, як то говорять, wie sagt man auf Deutsch? Je mehr ich lerne, desto schneller und besser werde ich Deutsch sprechen. Так. Як ваші справи, друзі? Як ваш настрій? Я бачу, що пробивається сонечко. Боже, і з цим сонечком пробивається мій такий гарний позитивний настрій, бойовий дух. Зараз зробимо багато справ. Постараюсь для вас зняти, можливо, сьогодні, а можливо, завтра, і швидко змонтувати новий рецепт. Маю один на думці. Друзі, до речі, в кого з вас ще є гарбуз вдома, або є можливість придбати, що там в магазинах ще є гарбуз. Хочу... Так. Зараз зайду в коментарі. Дайте мені хвилинку, тому що бачу, ви щось пишете і хочу читати. Хочу читати. Так. Зараз будемо розбиратися, кому там що цей. Що там кому не подобається. Так. Зараз будемо розбиратися, кому там що цей. Що там кому не подобається.
Хто це? Так, зараз будемо блокувати ті, хто зараз тут мені <laughs> намагається якісь дати поради щодо розмови моєю рідною українською мовою. Так, якийсь Вадим тут, схоже, заблукав. Я думаю, що, пане Вадиме, вам пора, як кажуть, покинути чат, тому що, ну, судячи з того, що ви написали мені ось такий <laughs> якийсь незрозумілий коментар, та ще й чужою мені мовою, я думаю, що вам пора покинути наш чат. Ось так от. І я думаю, що все буде добре. Тому що, друзі, це кулінарний канал. І я думаю, що якісь, ви розумієте, хтось пише там про якісь паузи. Для того, щоб людина змогла свою думку якось зібрати докупи і так далі, то певна річ, <laughs> що їй потрібно подумати. І недарма ж говорять, що спочатку потрібно подумати, а потім щось сказати. От. Так що, друзі мої гарні і хороші, тут, <laughs> будь ласка, без ніякого негативу, тому що, що би як не було, ніхто не зіпсує якогось такого позитивного настрою, не здатен мені, тому що він є, він бойовий, чого і вам бажаю. І оцього прекрасного легкого понеділка, якщо сьогодні хтось збирався щось розпочати і відкладався на понеділок, так от, сьогодні саме той час. Каміло, вітаю, вітаю вас на прямому ефірі. Хто пропустив тему або не <laughs> прочитав, то зараз ми говоримо про те, що будемо готувати на прийдешній Великдень і, зокрема, будемо обирати рецепт пасхи. Можливо, хтось готував уже, пропрацьовував, хтось буде обирати. От зараз хочу разом з вами одобрити той варіант, що готувати пасху на смальці. Традиційно раніше так готували і багато випічки готували на смальці. Я бачу, до речі, на каналі, що вам імпонує така випічка, вона проста, бюджетна, смачна, комусь нагадує про дитинство, про юність, про своїх рідних, яких, на жаль, вже давно немає з нами. Тому, будь ласка, будемо знімати ще більше таких рецептів. Я сама люблю, коли мені, зокрема, смаки і аромати, вони здатні нагадати все до деталей, якісь такі події приємні душі і серцю з минулого, з дитинства. Тому, якщо у вас так само, пишіть, і будемо готувати ще більше ось таких от простих рецептів. І вже скоро, я думаю, буде рецепт паски. <laughs> Так, вітаю. 50 днів. А що таке 50 днів? Ну, по-перше, нам потрібно...
По-перше, нам потрібно підготуватися, обрати рецепт, Боже, пропрацювання. Це все займає дуже багато часу. Можливо, хтось тут, багато хто, я бачу, долучаєтесь до чату. Так от, є якісь запитання. По-перше, я думаю, не має виникати питання, звідкіля я, тому що я розмовляю українською мовою. Певна річ, що я українка. Я з України родом, і це моя рідна країна, я з України, повторюся ще раз, хто запитував тут в чаті. І певна річ, я рада бачити тут гарних, усіх хороших людей, які <laughs> з України, які розкидало по всьому світові, і не лише з України, і хто дивиться мене, ну це не на цій платформі, з Німеччини, наприклад, або інших країн. Так. Друзі, які плани на сьогоднішній день? Хто вже на роботі? Хто працює так само, як і я, з дому? Чим зараз займаєтесь? Хто зараз долучився до чату, чи <laughs> хто має можливість, можливо, хто десь на роботі зараз сидить і десь підпільно дивиться або доєднався до прямого ефіру. Хто з вас зараз чим займається? Хто зараз, можливо, кавує? Я з приводу кави. Я не особливо, скажімо так, раніше любила каву. Це прийшло до мене, ну, від сили років, можливо, 7-8. Я от стала пити каву на постійній основі. Небагато, але в день тако інколи було і по 3 горнятка. Але зараз в силу заборони від лікарів я не можу пити каву. І знаєте, вже декілька місяців я не п'ю каву, але часом хочеться, дуже хочеться. І часом я таки собі дозволяю, таку неміцну, але хочеться. Але не забуваємо пити водичку, друзі, того що, щоб залишатися здоровим і повним сил, потрібна водичка. <laughs> Ви молодець. Ви підписник, який зі мною досить давно, і знаєте, вже ми багато одне про одного знаємо в силу там коментарів різних і огляду різних тем, то молодець. Щиро, сердечно говорю, що пишаюся такими людьми. Ось, наприклад, чоловік, молодчина, сидить для дружини, робить якийсь звіт і на фоні слухає. Ну це ж, розумієте, це коли Корисне з приємним поєднуєш, правда? Я бажаю вам гарно закінчити звіт. Я бажаю, щоб він був такий, як потрібно, і щоб дружині він знадобився і допоміг як найкращим чином. Ви молодець. Якщо там ще є багато якихось цифр, це для мене взагалі, я обожнюю все, що пов'язано з цифрами. І все намагаюсь перевести в цифрах, і все мені сприймати краще в цифрах. Коли мені хтось говорить, що в мене залишилось, не знаю, трохи заряду, наприклад, на машині, так, якщо це електрокар. Мені потрібно знати, скільки це у відсотках. Або, наприклад, в мене залишилось трохи там чогось. Трохи для мене це нічого не означає. Для мене потрібно 1/3, 1/2, або у відсотках просто. Оце мені сприймати набагато краще. І працювати з цифрами — це, як, не знаю, мені як релакс для мізків. Розрядка така. Я думала, чесно кажучи, бачу, вас тут більше долучається. Сьогодні понеділок, сьогодні такий день, що всі беруться за розпочаті справи або беруться з чистого аркушу щось зробити, але багато вас сюди доєдналось. Зараз вже теж буду закінчувати. О, бачите? Так радію, так радію, що аж поспішаю щось сказати, аж починає трохи язик плутатись. Та й таке. Друзі, скажіть, чи є серед вас ті, які, наприклад, в даний момент також вивчають щось нове, вивчають, наприклад, якусь нову мову, бо такий от навіть не парадоксальне явище, я навіть не знаю, як це пояснити. Ось, наприклад, раніше я вивчала ще англійську мову і, в принципі, можу говорити англійською, вона, певна річ, що не є досконалою, та й ніколи не буде, тому що я не native. От, але я говорю англійською. От зараз, коли я вивчаю німецьку, я вже досить довгий період взагалі не говорила англійською мовою. І мені от на даний момент <laughs> зараз здається, що якщо я зараз і захочу щось сказати, сформулювати англійською, то це буде мішанина. Буквально, я не знаю, буде декілька слів англійською, декілька німецькою, і це буде щось незрозуміле. Не знаю, як це працює, але мені здається, вивчення ще однієї мови, воно просто витісняє з пам'яті <laughs> все, що я знала англійською. Можливо, так здається, я не знаю. На днях трішечки практикувалася англійською, начебто не забула нічого, але зараз дуже важко, тяжко формулювати думки, коли ти зосереджуєшся на чомусь одному, на якійсь одній мові. Якось так важкувато йде, не знаю. І не знаю, як до досконалості, наприклад, обидві мови гарно знати і дуже легко переключатися. Це теж питання. Тому що якщо спочатку, наприклад, я англійській мові дуже вдячна, я По приїзду сюди я не знала німецької, хіба що трохи переглянула алфавіт, я раніше не вивчала німецьку абсолютно. От, і вже тут я її вчила і продовжую вивчати, і англійська дуже-дуже виручала. Ну, я не знаю, якби я щиро не розумію і навіть в деякій мірі співчуваю людям, які просто от, знаючи лише українську або якусь іншу мову, так, і починають вивчати нову, і як ти можеш там комунікувати там, де тобі потрібно, щось пояснити, так, чужою мовою, іншою, не зрозуміло. Але зараз, слава Богу, потрібно більше практикуватись. От. Більше практики, і все буде. І причому <laughs> я надію, що все прийде з досвідом і через ту саму практику. Друзі, яке в нас там найближче свято, яке передбачається в Україні? Ну, добре, до Пасхи ще 50 днів мені підказали. Яке ще найближче свято, якесь тематичне, що потрібно, я не знаю, щось готувати саме тематичне? То, можливо, ще цьому присвятимо час і на каналі, звісно, щось приготуємо. А наразі в мене на думці є рецепт, що я раніше у вас запитувала, хто багатий зараз на гарбуз вдома, тому що хочу приготувати останнім часом. Я згадую ті рецепти саме з мого дитинства. От не знаю, згадую дуже часто бабусю, якої, на жаль, вже немає зі мною, і те, що мама готувала в дитинстві. І готую, згадую сама, приємно і, відповідно, викладаю на канал. І зараз у мене на думці гарбузова каша. Так, 8 березня. Хто, до речі, святкує 8 березня? Бо там були якісь моменти, були, ну, бачите, розділилися люди на табори. Одні за святкування 8 березня, інші проти. Я знаю, що тут, наприклад, я не знаю за всю Європу, не скажу, я скажу, що в Німеччині не святкують це свято. Святкують там День матері, День батька, а 8 березня, мені здається, ну, не святкують. Чи в Україні ще святкують, тому що я знаю, що в Україні вже поговорювали вже як декілька років, що не потрібно його святкувати, це не свято. Для мене це свято. Де би я не була, і для мене це свято. Я за святкування. Можливо, через те, що я... Пан Олег, да, я з вами погоджуюсь і дякую вам. Можливо, через те, що я сама жінка, не знаю, але я за святкування 8 березня. Чому б ні?
В цей день відчуваєш себе якось по-особливому. І це не про якісь дорогі подарунки чи ще щось. Це про, мабуть, про багато уваги, про більше уваги, не знаю, в свою сторону. І, не знаю, у мене 8 березня ще асоціюється з квітами, з тюльпанами, знову, з весною, з тим, що все оживає. Ну, чому б ні? Я за. І навіть якщо його 10 разів відмінять, <laughs> то я буду святкувати. Святкувати – це голосно сказано, гучно. Це не означає, що от з таким розмахом, а ну, для себе, зробити щось для себе, щось особливе і почувати себе в такому піднесеному настрої. Чому ні? Чому ні, якщо да? Так що ми будемо. А на 8 березня можна у формі, це перше, що мені прийшло на думку, і що можна, наприклад, який рецепт зняти і викласти на канал. Це торт, медівник у формі вісімки зробити. Класно, класно. Я колись робила тематичний теж медівник у формі серця, він, здається, десь є на каналі. А це зробити у формі вісімки. Клас, от супер ідея. Треба взяти її на замітку і зробити обов'язково, викласти на канал. Супер! Так і зробимо. Так що до 8 березня чекайте. А потім вже почнуться точно паски. Точно будемо готувати. Я не знаю, як ви. Дехто пропрацьовує рецепти пасок, от бере там пробний варіант, пече одного іншого рецепта, так і для себе вибирає найкращий. А потім вже його готує. Дехто не робить так, хтось уже десятками років одним і тим користується, і це також класно. А в мене, от відколи я веду цей канал, певна річ, що я пропрацьовую рецепти, я їх знімаю, викладаю на канал, зокрема, якщо це паски говорити, то в мене <laughs> Великдень починається навіть не за 50 днів до початку святкування, а набагато раніше. Так само і штолени. От, в мене взагалі такий проміжок часу між випіканням різдвяних штоленів і готуванням паски до Великодня — це взагалі невеличкий період часу проходить. Так що, да, пасок в моїй родині <laughs> наїдається багато. Ну, я готую, і це, скажімо так, один із побічних ефектів, що то все потрібно поїдати. Я хоч і не багато готую, але якщо стабільно, якщо я знімаю, наприклад, по 4-5 рецептів пасок заздалегідь, і це як мінімум у мене виходить 2 середні паски. От, то та, коли настає Пасха, скажімо так, вже саме свято, то мені важко чимось здивувати. Мені важко вже чимось здивувати родину. Так, друзі, добре, я вже мушу з вами прощатися, тому що мушу бігти. Багато в мене вже роботи, я бачу, що мені вже потрібно долучатися.
Мушу з вами прощатися. Так, друзі, я бажаю вам, по-перше, гарного дня, не розгубити того чудового настрою, заряду. Я надію, що я з вами поділилася трошечки позитивом. Тримаємося купи. Пишіть в коментарях під цим відео, що ви будете готувати до Пасхи, яким рецептом, можливо, будете користуватися. Обов'язково все перечитаю, а також в опис під цей прямий ефір я додам посилання на список відтворення приготування пасок. Обирайте для себе, пропрацьовуйте заздалегідь і нехай вам смакує. До зустрічі і гарного вам дня!